Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми знаходимося в господарстві «Молодецька ягода». Власне господарство спеціалізується на вирощуванні ягідних культур. Та сьогодні ми зупинимося на одній із них. Це малина, яка вирощується в тунелях. Засновником даного господарства є Євгеній Рибчак.
Доброго дня.
Жень, я не бачила в Україні подібних технологій вирощування малини. Є суниця в тунелях, є інші ягоди в тунелях. А от стосовно малини, ти, як для мене, відкривач. Скажи, будь ласка, що наштовхнуло тебе на думку вирощувати малину в тунелях?
Власне, наше господарство спеціалізується в основному на вирощуванні малини. Полуниці у нас не так багато, і це є, скажімо так, культурою, яка дозволяє нам заповнити сезон і розширити його в календарних межах. У нас є малина у відкритому ґрунті, вирощується за класичним способом, по стандартній схемі, три метри міжряддя, пів метра між рослинами в ряду. Донедавна це вважалося інтенсивним способом вирощування малини, але встановлення самих металоконструкцій і перехід в закритий ґрунт дозволяє нам максимізувати врожай, економічну вигоду і розширити наш сезон завдяки тому, що ми уникаємо багатьох ризиків. Це, по-перше, приморозки, надмірна волога в виді опадів і добові коливання температури, також сезонні, тому для рослин створюються найбільш комфортні умови. По-друге, так як у нас стоїть мета отримати економічний результат, стоїть завдання повністю розкрити потенціал рослини. Тільки молода рослина з здоровою потужною кореневою системою може дати пристойний врожай.
І зараз Женя нам розкаже, як поетапно, step by step, дійти до такого результату.
Найперше варто почати з того, що ми з тобою розмовляли. Тут ще в травні місяці росла полуниця. Після того, як ми успішно з війнами, з бійнями, з сезоном зібрали врожай, ми розпочали підготовку ґрунту до садіння. Тобто це зачищення плантації після полуниці, потім фрезування ґрунту, внесення різних бактеріальних препаратів для оздоровлення ґрунту і дезінфекції від патогенів, збудників хвороб і шкідників. Після підготовки ґрунта у нас розпочалося нарізання гряд, зрештою монтаж поливної системи, і в двадцятих числах Конкретно тут ці саджанці були висаджені двадцять п'ятого червня.
А сьогодні у нас двадцять п'яте вересня, липень, серпень, вересень, за три місяці.
двадцять п'ятого вересня. Три місяці, да, ми отримуємо приблизно такий результат. Я хлопчик не короткий, тому ви можете бачити. Ну, зрештою, така технологія вирощування передбачає те, що приблизно пі-, через сто днів після висадки ми отримаємо першу ягоду. Сама висадка проводилась на перфоровану полуничну плівку за ста-, стандартною схемою перфорації вісім рослин на метр погонний. Е, так як, е, ширина тунелів вісім метрів, це не дозволяло нам зробити міжряддя стандартної ширини, тобто три метри, тому ми вже підлаштовувалися під саму ширину металоконструкції. Е, тут міжряддя у нас приблизно становить до двох з половиною метрів.
А скажи, будь ласка, у вас якась техніка є, яка тут працює?
Е, так, є в нас, е, два міні-трактора, один японський меншої потужності, який дозволяє з оприскувачем чи з фрезою заходити в міжряддя, ну, аж до цього періоду, навіть коли рослини вже випустили латералі і дещо звузилось міжряддя. А початковий обробіток у нас є дещо потужніша техніка, яка дозволяє нам нагортати гряди, проводити обробіток. Для порівняння, ось перед вами сорт такий же ж, як висаджений в тунелях. Можете бачити, що різниця в силі росту і висоті рослин, вона кардинальна. Що ще раз доводить, що умови закритого ґрунта є практично ідеальними або наближеними до ідеальних для рослин.
Женя, а чи є якісь особливі вимоги до садивного матеріалу?
Ну, власне, так. Так як дана технологія вирощування малини передбачає отримання врожаю вже в поточний рік після садіння, ми проводили висадку вегетуючими саджанцями, касетні саджанці, які були завчасно вкорінені, дорощені до потрібного, до потрібної висоти, висаджені в ґрунт. Звичайно, промочувався ґрунт після утворення гряд. І в нас є, зараз не бачу під рукою, є такий інструмент, який робить в вологому ґрунті форму отвора ідентично формі касети.
Конусоподібний.
Конусоподібною, чотиригранною, і кожен отвір робиться посадкова ямка, і туди просто не, вона не душ, не придавлюється, не трамбується, просто по формі касети вставляється, заповнюється посадкове місце і легенько при, пригортається вологим ґрунтом.
Я бачу трубочка, так, дві, дві трубки.
Так, дві крапельних стрічки максимально близько до рослини, щоб подавати конкретно під корінь, подавати добрива і, ну, більш якісно проводити полив.
Жень, після висадки коли розпочинається активне цвітіння?
Ну, якщо рахувати, що ці рослини висаджені три місяці тому, то таку фазу активного цвітіння рослини вступили орієнтовно два тижні тому.
Гуде, як у вулику, дуже багато бджіл. То власного виробництва чи так, заробітчанки?
Ну, це практично всі наші місцеві з молодецькою пропискою. Всі, ні завозних, ні приїжджих тут немає. Це все бджоли, які прилетіли з пасік, розташованих приблизно в радіусі кілометра. У нас є, якщо не помиляюсь, дві чи три пасіки. І... Тобто природних запилювачів у нас зараз на даний момент вистачає. Як буде прохолодніше, можливо, ситуація буде інша, нам доведеться купувати джмелів.
Такі високі пагони обов'язково потребують підв'язки. Скажи, будь ласка, як влаштована система шпалери?
В принципі, все стандартно, все просто. Дерев'яні опори діаметром сто міліметрів з антисептичною пропиткою, для того, щоб вони служили довгі роки. Три яруси дроту, можливо, ще потрібна буде встановка четвертого яруса. Ми використовуємо шпагат і поліестеровий дріт, який дуже зручний у використанні, його зручно натягувати, підтягувати, має легку вагу. І, зрештою, ви бачите, в мене в руках є такий інструмент, який знайомий багатьом садівникам. Називається підв'язчик. З його допомогою дуже легко фіксувати пагони до шпалери, легко, швидко і в задоволення. Яким чином це робиться, я продемонструю. Все, таким одним рухом ми закріплюємо пагін на шпалері.
Женя, тривалість функціонування даного насадження?
Планово, принаймні те, що заплановано, це розкорчовка наступної осені.
Тобто рік.
Так як перед нами стоїть задача вирощувати рослини, які знаходяться на своєму максимумі, ми не можемо допустити старіння кореневої системи і надмірного загущення, так як це потягне за собою зниження врожайності, а ми в цьому не зацікавлені.
Зараз ми з Женєю визначаємо прогнозовану врожайність даному насадженню. Женя рахує кількість квіток, які є на пагоні.
сімдесят штук на одному пагоні.
сімдесят штук на одному пагоні. Врахуємо те, що в малини кожна квіточка зав'яжеться і дасть ягоду. Скільки грам одна ягода?
Зважені вчора ягоди були середньою масою близько семи грам.
Близько семи грам. сімдесят умножаємо на сім, отримуємо чотириста дев'яносто, тобто близько пів...
Пів кілограма з одного пагону. Я вважаю, що найоб'єктивною є оцінка врожайності з пагона, так як тут ми знаємо конкретну кількість рослин, які в нас висаджені, і кількість пагонів як на метр погонний, на ряд, на гектар. Тобто в закритому ґрунті є все, за такою схемою вирощування є все максимально прогнозовано. Якщо ми підрахували, що теоретично в майбутньому ми можемо отримати пів кілограма хорошої товарної ягоди з пагона. За такої схеми посадки ми маємо приблизно тридцять тисяч рослин на гектар. Тобто в рік посадки осінній врожай становитиме в районі п'ятнадцяти тонн з гектара.
Зараз у нас перша декада листопада. Ви почали збір десь місяць тому, перш, перший раз зібрали. До якого часу можна очікувати плодоношення?
Ну, все залежить від погодних умов. Якщо навіть до нового року температура не понизиться, скажімо, там нижче, ніж мінус два, мінус три градуса, то є всі шанси отримати ягоду під ялинку. А, ну, для нас це новий досвід, то будемо експериментувати, утеплятись, допомагати рослині переживати стрес, пов'язаний з холодами. І,
Тобто така зима, яка була в минулому році, вам на руку в даному питанні?
ну, в даному питанні так, <laughs> по всьому іншому.
Женя, малина дуже висока. Часом бачимо, вона навіть ось впирається в тунелі, в плівку. Залишиться вона на цьому рівні чи, можливо, на зиму буде проводитись обрізка?
Так, малина дійсно висока. Нам вдалося досягти значної висоти пагона. Так як це сорт ремонтантний, обов'язково обрізку проводитимемо таким чином, що вся частина пагона, де знаходиться, де знаходиться суцвіття, ця частина пагона обрізається до того місця, де нижче місця, де закінчується останнє суцвіття. І як обрати місце, де саме робити зріз. Е, хочеться, звичайно, залишити більше плодоносного пагона на весняно-літній період. Тому зріз варто робити там, Нижче, нижче останнього суцвіття, як ми можемо бачити, суцвіття на пагані розміщені по-різному. Тобто найбільш плодоносна частина пагана е, має більш, більше кількість ягоди, і з пазухи листа нижче основного латералі основного квітоноса виходить ще один квітонос. Тобто нам ця частина пагона не цікава. Зріз ми робимо після нижнього суцвіття. Можна бачити, що в пазусі листа тут уже є брунька. Ось нижче цієї останньої бруньки, нижче крайнього квітоноса потрібно робити зріз. Всі наступні бруньки і вся нижня частина пагона вже буде потенційно з ягодою на наступний сезон. Таку операцію ми проводитимо по всій ділянці для того, щоб цю нижню частину пагона, яка без ягоди, без суцвіть, щоб цю частину пагона зберегти для весняно-літнього плодоношення. Що варто сказати, що в принципі під час цього сезону ми намагалися досягти високого пагона з тією метою, щоб отримати більшу зону плодоношення навесні.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.